Привіт всім! А ну скажіть, а чи бували ви колись в казковій новорічній майстерні іграшок? Ні? Тоді ходімо швидше! Адже сьогодні всі школи міста перетворюються на такі новорічні майстерні. І, зокрема, учні 10-ї школи люб'язно запросили нас у гості, щоб усе розповісти та показати, і навіть долучитися до створення іграшок.
Ми використовуємо різноманітні матеріали для цього. Ми виготовляємо різноманітні цукерки, виготовляємо також дзвіночки та повсякденні іграшки.
До речі, першу скляну іграшку кулю витули у 16 столітті в Тюрінгії Саксонія. Саме тут з'явилося і перше промислове виробництво іграшок. А колись на деревце чіпляли горіхи, цукерки, тістечка, прикраси, солому, пір'я та інше.
Ці іграшки я зробила своїми руками. І в їхню основу входять картон, різні пляшки, які я використала вже. Я їх обгорнула красивою бумагою новорічною, щоб було все так святково і красиво.
У роботі в нас задіяні по виготовленню новорічних іграшок, задіяні 5 і 11 класи. А сьогодні у нас були присутні учні 7 Г і 7 А класу.
Учні початкових класів також залучалися до роботи. Разом з батьками вони виготовляли іграшки для міської ялинки і для наших двох ялинок, які ми прибираємо перед святом, прикрашаємо у актовій залі, а також у вестибюлі школи. У нашій школі оголошений конкурс новорічної композиції «Збережи ялинку». Із 23 грудня по 26 в холі школи буде відбуватися ця виставка, і переможці будуть нагороджені.
Ось така новорічна майстерня. Ми гадаємо, що кожному треба взяти приклад школярів і прикрасити оселю власноруч виготовленими прикрасами. Ну а ми бажаємо всім гарного новорічного настрою і прощаємось. Па-па!